Тарас Шевченко і мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм, в Україні і не в Україні моє дружнє послання. Епіграф. А ще хто речеть, як улюблю Бога, а брата свого ненавидить Лож єсть. Соборне послання Йоанна. І смеркає і світає, День Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються правдою торгують. І Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться недолюди, діти й родиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті, своя і правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу. Та більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, І хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосію, і Сонця правди дозрівать в німецькі землі нечужії, претеся знову. Як би взять і всю мізерію з собою. Дідами крадене добро, то й ді оставсь би сиротою з святими горами Дніпро. Ах, як би те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли? Не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули, І сонце не гріло б смердючого гною. На чистій, широкій, на вольній землі. І люди не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро і гори. І потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати, от цурається брат, брата і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки прокленетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий. Багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі, на те тільки, щоб панувать. Бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко, глибоко, дознаються, небожата, чия на вас шкура, та й засядуть. І премудрих не мудрі. Одурять. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрость би була своя, а то залізете на небо. І ми не ми, і я не я, і все те бачу, все те знаю, нема ні пекла, ані раю, нема ні бога, тільки я. Таку цей німець узловати, а більш нікого. Добре, брате. Що ж ти таке? Нехай скаже німець. Ми не знаємо. Отак От то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець скаже: Ви моголи, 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 Золотого Тамерлана онучата голі. Німець скаже: Вой слов'яни». Слав'яни, слов'яни, слав славних прадідів великих. Правнуки погані. І Колара читаєте, з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і в слав'янофіли, так і претесь, і всі мови слав'янського люду всі знаєте. А своєї десь би колись будем, і по своєму глаголать, як німець покаже. Та до того й історію. Нашу нам розкаже, ото йді ми заходимось. Добре заходились по німецькому показу, і заговорили, так що й німець не второпа, учитель великий, а не те, що прості люди. А гвалт, а крику. І гармонія, і сила, музика, та й годі, а історія. Поема вольного народу, що ті римляні обоги. Чорт зна що не брути? У нас брути і коклеси славні, незабуті, У нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала степом укривалась. Кров'ю вона умивалась, а спала на купах. На козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу та читайте від слова до слова, не минайте ані титли, ні життії коми. Все розберіть та й спитайте, то йдіть себе, що ми, чиї сини яких батьків, ким за що закуті, то й побачите, що ось що, ваші славні брути, раби, подножки, грязь Москви, Варшавське сміття, ваші пани, ясновельможнії гетьмани. Чого ж ви чванитеся, ви, сини сердечної України? Що добре ходити в ярмі, ще лучше, як батьки ходили? Не чваньтесь, з вас деруть ремінь, а з їх, бувало й лій топили. Може, чванитись, що братство віру заступило, що синопом трапезондом галушки варило? Правда? Правда, наїдались. А вам тепер вадить, і на січі мудрий німець картопельку садить. А ви її купуєте, їсте на здоров'я та славите Запорожжя. А чиєю кров'ю ота земля напоєна, що картопля родить. Вам байдуже, аби добра була для городу. А чванитись, що ми польщу. Колись завалили. Правда ваша, Польща впала, та й вас роздавила. Так от як кров свою лили, батьки за Москву і Варшаву і вам, синам, передали свої кайдани, свою славу. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають, замість пива праведною кров із ребер точить. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями. Повести за віком, за німцями недоріку сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте. Нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих, побачите славу. Живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте, і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. Чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній. Веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших. Тяжкі діла. Якби їх забути, я віддав би веселого віку половину. Отака то наша слава. Слава України. Отак і ви прочитайте. Щоб несонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечерній, тихо засіяє, обніміться ж. Брати мої, молю вас, благаю.